Зараз швидко розкажу вам е, топ три головних помилки в просуванні TikTok. Головна помилка, то найважливіше, взаємна підписка або follow team чи щось таке, teamwork. Е, Ви, наприклад, маєте тисячу підписників з т- колаборації. Е, с- Ви викладаєте пост. Ці підписники вас не дивляться, бо гом- гомогосподарка не буде дивитися, наприклад, е, механіків і wszystko в такому духі. Е, Що то значить? Е, То значить, що у вас не буде охватів. Алгоритм TikTok вас не буде просувати для того, що ваші підписники якби не цікавляться вашим контентом. Друга помилка головна — це за дуже егоїстичний контент. Е, Що це значить? У вас одне лице, ви там е, щось робите, і багато такого контенту поводує то, що люди вас не дивляться, то не несе ніякої користі підписникам. І у вас, звісно, падають охвати. Помилка три. Це тіньовий бан. Ви колись писали коментарі або викладали е, відоси, і цей відос TikTok попросту видалив. І у вас є тіньовий бан, о котором ви попросту взагалі ні- нічого не знаєте. TikTok не хоче вас просувати взагалі. Е, виход є: оплатити просування TikTok, цю рекламу два-три рази, і з часом він попросту е, все виправить. Підписались, лайк.